Оце я розумію насичена серія. Боротьба Хреста в казематах доктора Гемлока, операція з визволення клонів під керуванням Рекса та Ехо, милі уроки пілотування від Теха. Ці півгодини пролетіли дуже швидко. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд чотирнадцятої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Звичайно ж, попереджаю про спойлери. Початок серії виявився запальним і сповненим чудового екшену. Клони під командуванням Рекса та Ехо визволяють своїх побратимів з корабля, який мав доправити їх до імперської планети лабораторії. Але вони не тільки виконали свою місію, але й спромоглися дістати важливу інформацію, що може розкрити справжні мотиви імперії стосовно клонів. Мені подобається, що Рекс та Ехо здатні мислити стратегічно та розуміють, що для порятунку всіх клонів потрібно добратися до суті питання та дізнатися, куди саме доправляють в'язнів. І чудово, що сенаторка Чучі все ще в справі та допомагає їм. Дивно тільки, що у них виходить все це провернути буквально під носом в імперії, на самому Корусанті, а не десь у віддалених куточках галактики. Хрест показав себе в цій серії справжнім борцем. Не впевнена, що він захищає саме загін дев'яносто дев'ять, скоріше протистоїть імперії, що зрадила його, позбавила імені, поваги та намагалася відібрати і власну гідність. Як вірно відмітив Гемлок, Омега для Хреста не має ніякого значення. Вони з нею бачилися всього кілька разів, і хоча дівчинка й була до нього милою та привітною, навряд це якось вплинуло на клона. Уроки пілотування були милою інтерлюдією, що трохи розрядила серйозний тон серії. Не втомлююся насолоджуватися динамікою відносин між Техом та Омегою. Він вчить її корисним навичкам, вона ж його емпатії та здатності виражати свої емоції. А ще мені подобається, що Тех ставиться до неї як до рівні, не тримає її за беззахисну дитину, що не здатна постояти за себе. Сумно розуміти, що всі сподівання мисливця на мирне життя для Омеги от-от розіб'ються о жорстоку реальність. Як вже ми бачили в Андорі, від імперії не можна сховатися навіть на райському острові. Що ж, це була чудова серія і чудовий зачин перед фіналом. Наступного тижня на нас чекає одразу дві заключні серії сезону, і сподіваюся, вони нас не розчарують. Я все ще думаю, що повного хеппі-енду не буде, і що Омега цілком можливо таки потрапить до лап імперців. Також передбачаю, що Хрест загине, допомагаючи побратимам. Але подивимося, що з цього справдиться. А що ви думаєте про цей епізод? І які ваші прогнози стосовно фіналу сезону? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!